Це, друзі, знов цей блогер позвонив з Вінниці, каже, що мені треба знов щось знімати. Кажу, нема коли знімати, треба дорогу класти в селі. Оце він мені каже, давай щось знімай. Я кажу, коли його маю знімати? Кажу, ладно, вже зараз поки буду збиратися класти ту дорогу, та й щось познімаю. Ну а що робити? Друзі, всі поклали на ту дорогу, а голові сільради треба якось віддуватися. Ці алкаші всі попропивали інструменти. Це бачите, навіть жилетки нормальної нема. Коротше, це ми з кумом були на полюванні. Та й він напився, напевно, якась горіляка пальона була. Та й напився. Та й давай по мені стріляти. Та й так стріляв, стріляв, бачите? Добре, що я скотина живуча. Та й живий залишився, так би здох би давно вже. Якби хтось другий на моєму місці був. Ото кажу кумові, з тебе нова жилетка та пляшка горілки, щоб якось стрес зняти. Оце я йду інструмент брати, та й піду дорогу ложити, а що робити? Друзі, дивіться. Це нема, коротше, інструменту навіть. Все покрали в цьому селі, попропивали ці алкаші, дивіться, одні габлі остались. Ти що робити? Я не знаю, як я маю цю дорогу класти в селі. Оце один голова сільради має за всіх віддуватися. Це я не знаю, друзі, як це воно буде. Оце мені треба на всьому селі дорогу положити. Не знаю. Оце це дуже тяжка робота цим головою сільради бути. Це віддуватися за всіх. Цими габлями я не знаю, що тільки робити. Це як Ляшко якийсь з габлями цими. А це такого зараз піду, я не знаю, з чого починати. Треба щось чимось заливати, щось робити. А це тільки цими габлями, тільки такого солому можна такого оп-оп-оп ворухати. Що ними ще можна робити, я не знаю. Оце зараз це життя таке тяжке в селі настало. Нема навіть в що вдітися, бачите, простреленою жилеткою ходжу, як не знаю хто. Це такого разві голова сільради тако має ходити? Йо, я не знаю, друзі. Коротше, ці відіки, шмідіки знімати мені нема коли. Оце я пішов зараз щось робити. Коротше, треба дві руки. Оце тако, я не знаю, там підписуйтесь, лайкайте. Дивіться, коротше, що ще цікаво для вас знімлю, а зараз пішов я, коротше, ділами займатися. Все, давайте, бувайте.